Це відео про відповідальність щодо до себе і до свого життя. В аеропорту мене зустрів мій куратор разом з перекладачкою, і коли ми вже сиділи в мене вдома, він сказав, що через кілька днів він прийде з договором про оренду. Я тоді подумала, мабуть, договор буде англійською, як додатковою, це скільки мені треба буде його перекладати. Але мій куратор дуже здивувався, сказав, що договор буде тільки норвежською, і ми тут не звикли нікого обманювати, ну і все в такому ключі. Я пояснила, що тут мова йде не про те, хто кого там буде обманювати, а я маю знати свою відповідальність у цій квартирі, що тут моє, що не моє, умови розірвання договору і таке інше. Тоді він прийшов через кілька днів з дівчиною, сказав, що вона дуже добре знається на норвезькій мові офіційній, і вона мені перекладала мій договір. Що було такого дивного і цікавого, це те, що не можна нічого там трусити з балкона, що десь є для цього спеціальна площадка. Також було прописано дві суми, це одна сума оренди, інша, що є ще комунальні, і комунальні оплачую я. Вірніше, оплачую телебачення, інтернет і світло, а світло тут батареї електричні, плита на кухні, індукція і постійно працює витяжка, ну і нагрів води так само. І якщо я загублю ключі, то це коштує п'ятсот крон, тобто п'ятдесят євро. Умови розірвання договору – це я маю попередити за три місяці. Причому, якщо я повідомляю, наприклад, там двадцять шостого числа, то це не вважається, що це місяць. Рахувати будуть три місяці з наступного місяця. Виселити мене з квартири можуть, якщо я буду заважати іншим людям нормально жити, або не буду платити. Взагалі, квартира обійдеться чотирнадцять тисяч крон, це тисяча чотириста євро. Все, що в квартирі встроєно, тобто індукційна плита, холодильник, посудомийка, це належить, не знаю кому, мабуть, хазяїну квартири. Хоча все це нове купувалося для мене. Тобто, якщо я буду переїжджати, я залишаюся без цього. В інших комунах я знаю, що все, що купується там для новоприбулих, вони мають розпоряджатися, як самі захочуть, переїжджаючи з собою забрати або виїжджаючи, можна продати. Ну, у нас в комуні не так. І ще в деяких комунах немає такого, що телевізор входить або комп'ютер, їм дають певну суму, або як підйомні, або так.
І людина вирішує, що телевізор треба чи комп'ютер. Ну, у нас телевізор вони самі купили, такий здоровий на півстіни. Так от про розірвання договору. Дівчина виїхала з комуни, все позакривала, попередила і жила собі в Україні, поки не прийшов до неї лист. Сплатіть за три місяці оренди. Тоді подумала, що за дивний стан речей, комуна хіба не могла поселити там когось іншого, тому що житла не вистачає. Але виявилося, що то у мене в договорі написано, що комуна не має права нікого селити протягом трьох місяців, якщо я поїду. Тобто, якщо я виїжджаю у лютому, то ще наступні три місяці я маю сплачувати оренду квартири. Оці, мабуть, дванадцять тисяч крон. А як буде з нами, коли закінчується наш тимчасовий захист? Запросто можна поїхати собі додому, а потім ще три місяці по тисяча двісті євро платити за житло тут.